Втратив руку на війні, переніс 32 операції, але підкорив Кіліманджаро. Це все про ветерана Степана Коробкіна, який піднявся на висоту 5756 метрів і потрапив у Книгу рекордів України за найвищу підкорену висоту ветераном із ампутацією. Сходження на Кіліманджаро Степан Коробкін здійснив разом із українською альпіністкою та рекордсменкою Тетяною Воловчак. Сам він родом із Мирнограда Донецької області, став військовим іще до початку повномасштабного вторгнення, зазнав двох поранень на фронті. Попри складнощі, які тривали усі дні сходження, ветеран усе одно підкорив вершину, обіцяє, вона не остання. Свій рекорд присвятив побратимам і запевнив, життя після травм можливе.
Я знав, що я підіймусь, так чи інакше, я б це зробив. Для чого це було? Для того, щоб доказати, що люди з ампутаціями ніг, рук, ну, неважливо, це не кінець життя. Ось, вони можуть рухатись далі.